Чому ти постійно жертвуєш собою та які причини насправді змушують тебе бути зручним? Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Тож частіше за все причини, звичайно, в дитинстві. Батьки таких дітей постійно порушували їхні особисті кордони. Вони вирішували за них абсолютно все: де вчитися, що їсти, з ким спілкуватися та дружити. В дорослому віці така людина взагалі не знає, чого вона хоче, не має власної думки і тим більше не вміє її відстоювати. Наступною причиною може бути гіперопіка зі сторони батьків. Вони буквально все робили за свою дитину, взагалі не довіряли їй, не давали ніякої свободи. І в майбутньому така людина просто не відчуває себе повноцінною, вона не довіряє собі та постійно сумнівається. Саме тому стає залежною від інших людей та від їхньої думки. Ну і останнє — це буквально пропаганда жертвеної поведінки в сім'ї. Будь-який вибір на власну користь та прояву якихось власних бажань сприймалися як вища ступінь егоїзму та неповага до рідних і близьких людей.